Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Пропоную разом зі мною приготувати мариновані помідори з медом. Кожен помідор треба наколоти біля плодоніжки за допомогою зубочистки. Це потрібно, щоб помідори не тріскалися при обробці. Заповнюємо банки доверху помідорами, після чого додаємо у кожну банку по 2 чайних ложки натурального меду. Це важливо. Якщо у вас нема натурального меду, то краще замінити його цукром, а не модифікованим штучним продуктом. Далі у кожну банку додаємо по 2 чайних ложки солі і столову ложку оцту 9%. Потім заливаємо банки окропом.